Джез Корден повідомляє, що Sony може відмовитися від випуску своїх одиночних ігор на П К, повертаючись до суворої ексклюзивності. PlayStation, схоже, переглядає свою стратегію виходу на П К. Про це повідомив відомий інсайдер Джез Корден, посилаючись на надійне джерело. За словами інсайдера, компанія не задоволена тим, як себе показали пізні релізи ексклюзивів PlayStation в Steam. Очікуваного приросту доходів вони не дали. Усередині Sony це стало аргументом на користь повернення до моделі, як у Nintendo, тримати сюжетні блокбастери лише на своїй консолі. У такому разі на П К виходитимуть лише сервісні ігри, орієнтовані на постійну онлайн аудиторію. Великі одиночні проєкти можуть або взагалі не потрапляти на П К, або виходити з дуже значною затримкою. Корден також прокоментував ситуацію з cross-buy. Раніше в прошивці PlayStation знаходили іконки, що натякали на можливість покупки гри одразу на PlayStation і на П К. Але, за словами інсайдера, це лише спадок старих збірок системи. Sony не планує вводити таку функцію.